Одним з найпопулярніших овочів на присадибних ділянках, безумовно, є огірок, яких тільки різновидів немає в продажу. Один з давно відомих сортів – огірок з весняною назвою квітневий. Історія вирощування сорту огірків квітневий. Згідно з державним реєстром селекційних досягнень, оригінаторами огірка квітневий, тобто компаніями, які вивели сорт і є його правовласниками, є навчально-науковий центр «Овочева дослідна станція імені В.І. Едельштейна» і селекційно-насінницька фірма «Манул». Заявка на внесення цієї рослини в список держреєстру була подана в 1972 році. Включений в нього квітневий був в 1977 році. Вченим вдалося вивести гібрид, що володіє рядом переваг перед іншими сортами огірків. В першу чергу квітневий помітно відрізнявся від інших сортів своєю стійкістю до різних захворювань і високою врожайністю, незважаючи на те, що в наступні роки було виведено чимало інших хороших сортів. Квітневий огірок досі є одним з найулюбленіших у городників. Характеристики та опис сорту. Квітневий відноситься до партенокарпическим ранньостиглим сортам огірків, тобто для утворення плодів не обов'язково запилення комахами, але практика показує, що при втручанні бджіл вдається збільшити урожай на 3-0. Квітневий є гібридом першого покоління F1, вирощується в умовах закритого ґрунту, проте нерідко цей сорт вирощують на балконах і підвіконнях. Підходить квітневий огірок для більшості регіонів нашої країни: північно-західного, центрального, волговятського, північного, середньовольського, північно-кавказького, центрально-чорноземного. Кущі огірків цього сорту середньорослі, їх максимальна висота становить 1,5-2 м. Бічні батоги сильно не розростаються, більшість утворюється квіточок жіночого виду. Квітневий є високоврожайним сортом. Від моменту виникнення перших сходів до появи перших огірочків проходить близько 1-5 місяців. Плоди достигають дружно. Урожай можна збирати близько 1 місяця. Для вирощування огірків протягом усього сезону цей сорт не підійде, тому слід також садити і огірки інших видів, щоб ласувати цими овочами все літо. Найбільша кількість огірків збирають з кущів квітневого в перші 20 днів. У цей період зібраний урожай може перевищити 15 к з 1-2. Зеленці пофарбовані в темно-зелений колір, не мають схильності до жовтизни і переростання. Середня довжина огірочків становить 15-25 см, а маса – 0,25 к. Плоди мають форму циліндра, зовні покриті білими шипами і горбками, огірки не схильні до гіркоти, володіють відмінними смаковими якостями. На німецькій міжнародній виставці в 1977 році квітневий отримав нагороду за найкращий смак. Квітневий володіє не дуже хорошим імунітетом до білої гнилі, але зате цей сорт стійкий до таких хвороб, як Коренева гниль, оливкова плямистість, пероноспороз, вірус звичайної мозаїки огіркового типу. Квітневий вважається холодостійким і невибагливим сортом. Відрізняється сорт хорошою лежкістю і відмінною переносимістю транспортування на далекі відстані. В основному вживається в свіжому вигляді, але може використовуватися і в різних консерваціях. Квітневий є одним з найулюбленіших моїх сортів огірків. Щороку я саджу кілька квітневих кущів у своїй теплиці, він завжди радує мене хорошим урожаєм і своєю невибагливістю. Вирощування. Термін посадки насіння на розсаду залежить від регіону, в якому буде вирощуватися рослина. У середній і центральній частині України оптимальним часом вважається квітень. Насіння садять на глибину близько 2 см. Розсаду необхідно додатково підсвічувати в темний час доби, так як огірку потрібно близько 10-12 годин світла. Через місяць після посадки розсади огірок можна пересаджувати на постійне місце. На рослині до цього часу має бути сформовано 3-5 справжніх листочків. Відео. Вирощування розсади огірків, посадка і догляд, щоб рослина не зазнала сильний стрес при пересаджуванні його в теплицю. Слід за 10-14 днів до висадки в ґрунт почати проводити процедури загартовування. Для цього розсада виставляється на свіже повітря щодня в день спочатку на 20-30 хвилин, поступово час збільшується до цілого дня, але на ніч рослини заносять в приміщення. Щільність посадки повинна становити близько 2-3 кущів на 1-2, між рослинами повинно бути близько 30 см, а міжряддя повинні становити не менше 0,5 м. Кущ квітневого огірка в силу своєї середньої плетистости не потребує формування, але досвідчені городники стверджують, що деякі маніпуляції з кущем дозволяють збільшити його врожайність. Необхідно видаляти всі пагони в перших 3-4 пазухах листків. Центральне стебло прищипується тоді, коли він починає діставати до шпалери, до якої прив'язуються батоги. Догляд за квітневим не відрізняється від догляду за огірками інших сортів, необхідно не допускати пересихання ґрунту. Огірку найкраще підходить крапельне зрошення, для збереження вологи можна використовувати мульчу у вигляді тирси або сухої трави. Крім того, важливі підгодівлі. В період активного нарощування зеленої маси слід застосовувати азотні добрива, наприклад, аміачну селітру з розрахунку 15 г на 1-2. Другу підгодівлю потрібно проводити в період, коли рослина вже досить розрослося і вимагає калійних добрив. Кущі можна підгодувати азотнокислим калієм 2,0 г на 1-2 і суперфосфатом 2,5 з розрахунку на 1-2. Це ж добриво можна використовувати і в період, Формування плодів. Добрива не рекомендується використовувати частіше один разу на 2 тижні. Перед їх внесенням необхідно полити рослини, щоб не обпекти коріння. Відеоогляд сорту огірків квітневий. Відгуки про сорт насіння квітневих огірків відомої фірми «Еліта» не відрізняються ні ціною, ні розмірами, ні якимись іншими якостями. Схожість відмінна, насіння оброблені припосівною стартовою дозою добрив і, мабуть, препаратів фунгіцидів. Їх не бере рослинна зараза, сходи дружні, міцні. Огірки швидко розвиваються на одній рослині з прищіпкою верхівки вдалося зібрати вже 4 пристойних огірочка. І це, здається, не межа, а зараз пішли додаткові бічні батоги з зав'язю, плоди середнього розміру сантиметрів 15-20, майже без насіння, гладкі, ніжні, неводянисті, волкова вахт. Отцовікцом ревів 2153315 хтл огірок квітневий. Від еліти все начебто зрозуміло, посіяли рано навесні або навіть в лютому і в квітні плоди отримали, звичайно. Це можливо тільки в теплицях або в дуже південних регіонах. Всі пам'ятають такі салатні огірки на початку весни, це завжди найперше все сказане правильно. Але чому квітневий? Адже цей самозапильний гібрид салатного типу огірка можна вирощувати і в будь-який інший час року. Особисто самі в теплицях знайомого фермера висівали 2 десятки квітневого, саме насіннєвої компанії «Еліта», результат хороший. Хоча при голосуванні і детальному вивченні західні аналоги все ж виграли за товарними і врожайними показниками, але нашому рідному все ж хвала і слава, у бруд обличчям ми не впали і зараз багато людей його цінують, на дачах він вирощується, у теплицях на присадибних ділянках зростає і до 8 березня. А також Великодня завжди встигає на стіл, смакові якості ті, які повинні бути у тепличних плодів, аромат першої зелені присутній. Що ще треба? Технологія вирощування звичайнісінька, ми дотримувалися звичайні норми добрив і поливів, головне, звичайно, температурний режим, але і його ми витримували в межах звичайних розумних показників, так що раджу любити і жалувати огірок салатний квітневий від компанії «Еліта» Біз Агрохц. Оцовікцом Ревів 2698013. Назва вже говорить про те, що найкращий час для посіву – квітень, але все-таки це більш актуально для відкритого ґрунту. Для нас це не актуально. На лоджії можна садити хоч цілий рік, сильно вдаватися в характеристики не стану. На упаковці все описано. Скажу лише, що плоди цього гібрида довгі, близько 22 і навіть 25 на минулий сезон купила в звичайному магазині. Вирішила просто спробувати, що вийде, і результат мені сподобався, плодоносить безперебійно, віддача регулярна при правильному догляді і високій якості насіння.
Пустоцвітів у даного гібрида практично не було, але сформіруваються в результаті не всі. Але свій максимум мені вдалося з нього вичавити, радував дуже добре, дозрівали теж швидко. З двох кущів цього гібрида вдалося зібрати за сезон близько 7 к, Оксібент 2,4 і рацомандрюцентент очен урожайні і вкусні, щоб вже в червні постійно знімати салатні огірки до столу. Ми щороку садимо сорт огірків квітневі 1. Посадивши в квітні розсаду на підвіконні, на початку травня ми висаджуємо її в теплицю. В умовах Києва перший огірочок дозріває в першій, другій декаді червня. Розсада зазвичай міцна, добре приживається, рослини не сильно плетисті, але в теплиці їх треба підв'язувати і вчасно видаляти непотрібні листя, інакше вони створять тінь. У цього сорту листя великі. Плодоносять квітневі огірки до самих холодів, радуючи городників соковитими, солодкими рівними плодами. Використовуємо на салати, зимові заготовки, розсольники. Сорт огірків квітневі 1 відрізняється щільною м'якоттю і дрібними, нечисленними насінням всередині плоду. Мої знайомі успішно вирощують їх на балконі. Сказеяхтс. І рецоментриуцентенте тот сортоюрцов созревает первім і плодоносить до холодов квітневий перевірений роками сорт огірків, його невибагливість, високоврожайність, холодостійкість і стійкість до хвороб не можуть не подобатися городникам.